Ми зайшли, він виключений був.
О. Во, ні, от тільки зараз він виключається.
Добре, ми вас зрозуміли, Олег Володимировичу. Так, а де, а що? Заступник голови лікаря з кадрових питань. Олег Володимирович. Немає на місці. О, а мені в палаці заборонили включати кондиціонер. А тут працює.
Да?
Да. А мені в палаті забороняли, коли я відпочивав, лікувався. А тут працює.
Я знімаю. Ви заступник директора?
Заступник директора з управління персоналом.
О. О, Олег Володимирович, ко- дуже цікаве питання. Ми тільки що заходили до вашого кабінету, у вас працює кондиціонер. Коли мені відмовили буквально до 5 днів тому, коли я був на стаціонарному лікуванні в к- користуванні кондиціонером. І ваші працівники сидять з відкритими вікнами, а у вас він досі працює, коли ви навіть не там.
Ну, кондиціонер працює.
Зупиніться.
Да, да. Ви, ні, ви нікуди.
А чи почему?
Відповідайте на запитання.
Ну, тому, ну, тому що ми зараз з вами розмовляємо.
Це зараз вимкнемо кондиціонер.
Ні, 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 ні.
Так.
Ні, ні, ні. Відповідь на питання, підійдете вимкнете. За дві хвилини нічого не станеться.
Добре.
От що, просто ваше ставлення до закону є було відповідне розпорядження регіональної влади, що ми вимикаємо кондиціонери і не використовуємо їх.
Було.
Вам відомо про це.
Так.
Так.
Чому ви не виконуєте це розпорядження?
Ну я зараз, зараз я вимкну.
І бі...
Чому ви забороняєте працівникам, а самі порушуєте?
Я зараз вимкну.
О, ви, з- ви згодні з нами, що ви, ну, вам необхідно винести догану про це? Просто як попередження. Або залишити місяць без премії.
Та ви... Я взагалі ніяких премій не получаю.
За ніякі премії не отримуєте?
Не отримую.
А, ну, зрозуміло. Так що, і оклади вам понизити?
Що що?
І оклад вам понизити за це. Вон в жарі сидять люди.
На якій підставі ви будете мені занижувати оклад?
За неналежне виконання своїх обов'язків прямих. На якій підставі? Ну ви дурні не клейте, будь ласка.
Виключений кондиціонер, де ви бачите, що він працює.
Подивіться на кондиціонер. І тут прохолодно.
Я його не включав.
Ну, ви його не включали, але він працює.
О.
Ось, ось він включений, ось він виключений. Ми зайшли, він виключений був.
О. Во, ні, от тільки зараз він виключається.
Добре, ми вас зрозуміли, Олег Володимировичу. Так, а де, а що?